And Menendez doesn't seem to be familiar with Tayyip Erdogan either.
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган в інтерв'ю пі бі ес заявив, що російський диктатор Володимир Путін нібито виступає за якнайшвидше припинення війни.
We are friends with Greece for many decades.
Він вважає, що лише лідери обох сторін зможуть сказати, коли закінчиться війна Росії проти України.
Пройшло пізніше. Ми
Але водночас, за словами Ердогана, війна триватиме ще довгий час.
Long time, and for the war to end as soon as possible, we would like to be very hopeful.
Нам би дуже хотілося сподіватися, що війна закінчиться якнайшвидше, і Путін насправді теж виступає за якнайшвидше припинення цієї війни.
And Mister Putin is actually on the side of ending this war as soon as possible.
Турецький лідер не погодився із зауваженням інтерв'юерки, що Путіну не можна довіряти через вихід ер еф із зернової угоди та вторгнення в Україну, і зазначив, що Росія та Туреччина співпрацюють у галузі оборонної промисловості.
In talks with President Ukraine and I was not successful in my deliberations, and I couldn't make them with.
За словами Ердогана, його політика полягає у встановленні контактів з країнами всього світу на основі безпрограшного сценарію. Тому він матиме з Росією такі ж добрі відносини, як зі Сполученими Штатами Америки. Нагадаємо, четвертого вересня Ердоган приїхав в Сочі до Володимира Путіна. Після цього візиту він фактично став на бік агресора у питанні відновлення зернової угоди і заявив, що Україна має пом'якшити підходи щодо Росії. Хоча саме Росія вийшла із зернової угоди та почала атакувати українську зернову інфраструктуру.